Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного, але простого приготування шпинатного супу з яйцем. Це улюблений суп мого чоловіка. Сподіваюсь, сподобається і вам. Починаємо! Спочатку необхідно зварити 5 яєць, щоб жовток був крутим. 5 обчищених картоплин необхідно нарізати кубиками або будь-як, як ви бажаєте. Кастрюлі з товстим дном розігріваю 15 г вершкового масла та 2 столові ложки рослинної олії. Кладу 1 столову ложку пшеничного борошна та швидко перемішую протягом 20-30 секунд. Маса повинна бути однорідною, без грудочок. Далі додаю 1 чайну ложку солодкої паприки, швиденько все перемішую протягом 5-7 секунд. Тепер сюди доливаю приблизно 200 мл холодної води і швиденько перемішую. Якщо додавати воду поступово, то ніколи в супі грудочок не буде. Всього мені знадобиться приблизно 2,5 літри води, але пам'ятаємо про те, що смаки у всіх різні, хтось любить, щоб суп був густим, тому завжди воду можна регулювати. Додаю картоплю і потім ще трошки долию води. На цьому етапі суп можна трошки посолити або додати меленого чорного перцю, якщо бажаєте. Суп необхідно довести до кипіння і варити до готовності картоплі. А тим часом яйця вже охолонули, нарізаю їх кружальцями. Картопля вже зварена, додаю 400 мл сметани, жирність сметани 35%. Можна замінити вершками або сметаною іншої жирності, але не раджу брати сметану жирністю менше, ніж 20%, тому що така сметана буде у вашому супі грудочками. Для того, щоб легше було розбити сметану, використовую вінчик і все перемішую.
Додаю 300 г свіжого шпинату і доведу все до кипіння. Спочатку вам буде здаватися, що шпинату занадто багато, але ті з вас, хто хоч раз готував страви шпинатом, знають, що він дуже швидко, буквально за лічені секунди, зменшується в об'ємі. Все, що зараз залишилося, це додати варені яйця та пучок кропу. І обов'язково спробуйте суп на смак, якщо необхідно, додайте трошки солі. Крім кропу, можна додати будь-яку іншу зелень, яку ви бажаєте. Накриваю кришкою і дам настоятися 5 хвилин під кришкою, а потім можна подавати до столу. Легко, просто і дуже смачно. Сподіваюсь, вам сподобається. Файно дякую, що завітали на мій канал. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за вашу вподобайку, за коментар під відео і за підписку, якщо не підписані. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!